Alienware за розумні гроші. Великий, 32-дюймовий, Quad HD, вигнутий. Подивимось, чи вартий він уваги. Друзі, всім привіт! Точно не знаю, через постійні відключення світла або перепади напруги, чи то просто від старості, адже я брав його БУ, в мене сталася халепа з моїм monitor Huawei GT34. На відео не так добре видно, але з'явилась світла область зверху справа, яка особливо чітко проявляється на червоному і жовтому кольорах. В принципі, під час перегляду відео чи якоїсь гри цього не помітно, але так як я останнім часом намагаюсь монтувати відосики, це досить сильно дошкуляє, особливо при кольорокорекції. Тож постало питання покупки monitor на заміну. Я передивився селену купу відео на YouTube і зрештою мій вибір зупинився на monitor компанії Dell Alienware AW3225DM. Я замовив його у всім нам відомому інтернет-магазині з доставкою з Польщі. Довелось почекати близько 10 днів, але поспішати не було куди, а ціна на 4000 гривень менша, ніж якщо брати тут і одразу. Тож це була пропозиція, від якої не можна було відмовитись. Отже, у нас на столі вигнутий monitor Alienware AW3225DM. Ця модель має все, що треба для ігор, роботи і мультимедіа. Розпакуємо, підключимо, подивимось на картинку і вирішимо, чи варто за нього платити. Тож приступимо до розпаковки. Першим бачимо папірець з спрощеною схемою підключення. Далі невелика чорна коробочка з інструкцією і гарантією. Відкладаємо це в сторону і переходимо до більш цікавого. Отже, в комплекті кабель HDMI, кабель USB Upstream, це хаб USB-A, не USB-B, і кабель DisplayPort. Ну і звісно кабель живлення, він звичайний, як у всіх. До речі, досить прикольно, що блок живлення вбудований в monitor, тож це звільнить трохи місця на столі. Далі бачимо основу підставки. З виду маленька, але досить важка. І що найприємніше, вона плоска, що також допоможе з робочим простором, адже така схема залишає більше місця для всілякої периферії. Внизу гвинт, одразу з лопаткою, який притягує основу до ноги підставки. Отже, для збірки monitor нам взагалі не потрібні інструменти. Дуже зручно. Дістаю саму ногу. Вона має отвір для кабель менеджменту. Краще, ніж нічого, але є більш цікаві рішення. І п'ятак кріплення monitor, причому зняти сам екран, знову ж таки, можна натисканням єдиної кнопочки, так звана One Click, що дуже зручно. Samsung, вам є чого повчитись.
Отже, опора має регулювання по висоті і по куту нахилу, але жодних налаштувань повороту в горизонтальній площині чи портретного режиму тут не передбачено. Отже, збірка monitor завершена. Візуально він мені дуже подобається, нічого зайвого, матове антиблікове покриття, керування багатопозиційним джойстиком, а колір – це взагалі щось. Він не нудний чорний чи сірий, а з таким дуже прикольним синім відливом. А тепер цифри. 31,5 дюйми VA панель роздільною здатністю Quad HD 2560 на 1440 пікселів. Вигнутий екран, кривизна 1500R, що дозволяє буквально поринути в контент. Також це дозволяє зменшити так званий ефект Gamma Shift, коли під кутом спостерігається висвітлення картинки на VA-матрицях. Хоча, до слова, тут він взагалі мінімальний. Частота оновлення екрану до 180 Гц, яких можна досягти при підключенні через DisplayPort або 144 Гц через HDMI. Яскравість 400 кандел на метр квадратний, ну або 400 ніт. Для VA-панелі і цього цінового класу це хороший показник. У більшості прямих конкурентів цей показник нижчий. Контрастність 3000 до 1, глибші темні сцени, ніж у багатьох IPS базових моделей. Колірне охоплення майже 100% sRGB і 95% DCI-P3. Глибина кольору справжні 10 біт, а отже, він відображає більше мільярду кольорів. Гарна глибина кольору для ігор, фільмів та контенту. Також дисплей може похвалитись наявністю HDR, хоча, звісно, до OLED чи Mini-LED панелей йому далеко. Monitor оснащений двома портами HDMI 2.1, що обов'язково зацінять власники сучасних консолей, а також DisplayPort 1.4. Це збалансований набір характеристик за свою ціну. Не топ за всіма параметрами, але в багатьох аспектах навіть вище середнього, як для середньобюджетного сегмента. Зображення приємне, контраст хороший, чорний насичений, не глибокий як OLED, але значно кращий, ніж у IPS. Яскравості вистачає навіть при денному освітленні. Деталей достатньо для роботи або ігор. Кути огляду також відмінні. До того ж, порівняно зі старим Huawei, тут матриця набагато швидша. Швидкість відклику лише 1 мілісекунда. Ефект black ghosting проявляється значно менше. Цей monitor підтримує адаптивну синхронізацію AMD FreeSync Premium і VRR для Nvidia через G-Sync Compatible. Тобто на відеокартах AMD FreeSync працює з коробки, а на Nvidia GeForce його можна вімкнути через режим G-Sync Compatible. Це дає плавний геймплей і мінімізує розриви кадру, незалежно від GPU.
На 180 Гц плюс VA плюс AdaptiveSync плавний рух, мінімум розмиття. Контрасти кольори дають гарну картинку, темні сцени виглядають глибокими, для фільмів, стримів, YouTube просто супер. 95% DCI-P3 та 10 біт достатньо для базового дизайну, монтажу і кольорокорекції, перегляду фото і відео. Текст читається чітко, екран достатньо великий, по габаритам він трохи менший в ширину, але значно вищий, ніж мій Huawei. Тепер при монтажі відео я бачу меншу довжину таймлайну. Зате якщо в мене на таймлайні кілька слоїв аудіо і відео, залишається більше вікно в'ювера, що не може не тішити. Пробіжимося по меню. Тут ми маємо 12 кольорових пресетів. Хоча різниці в Game 1, 2, 3 я не помітив. Також є кастомний пресет, де можна налаштувати насиченість, яскравість і таке інше. Є три режими підсвічування темних сцен. Мабуть, буде корисно тим, хто грає в якісь темні ігрулі. З яскравістю і контрастністю, думаю, всім і так все зрозуміло. Є режими для поціновувачів шутанів. Окремий пункт меню для вибору одного з трьох джерел сигналу, або ж можна обрати авто. Також, окрім швидкого меню, є більш глибоке, де, окрім зазначеного, можна обрати такі параметри, як Picture in Picture або Picture by Picture для одночасного відображення з кількох джерел сигналу. Є режим самодіагностики дисплею. В налаштуваннях мови, на жаль, немає української, тож залишив англійську. Є можливість керувати функцією HDR або ж взагалі її вимкнути, а також швидкістю реагування матриці. Для мене певним мінусом є відсутність вбудованих колонок. Все ж саундбар на Huawei давав досить якісний звук. Також впевнений, комусь не вистачатиме RGB підсвітки, хоча для мене це на останньому місці. Але всі ці прибамбаси обов'язково відображалися б на остаточній ціні пристрою. А так ми отримали чудовий монітор з прийнятною ціною. Підсумовуючи, Alienware AW3225DM – це той самий випадок, коли ти отримуєш більше, ніж очікуєш за свої гроші.
32 дюйми, Quad HD, вигнутий екран, до 180 Гц, висока контрастність VA-матриці, майже повне покриття DCI-P3, справжній 10 біт кольору, AdaptiveSync і підтримка консолей через HDMI 2.1. Все це без явних критичних компромісів. Так, це не OLED і не mini-LED. Так, тут немає RGB підсвітки чи вбудованих колонок. Але якщо дивитись чесно, усе це речі, за які довелось би суттєво доплатити. Натомість тут гроші вкладені саме в те, що реально впливає на щоденний досвід: якісну картинку, плавність, контрастність і універсальність. Для ігор він швидкий, плавний і дуже приємний для очей. Для фільмів і YouTube глибокий чорний і хороші кольори. Для роботи, монтажу та базової корекції великий екран, адекватна передача кольору і комфортний формат. Якщо ви шукаєте великий універсальний монітор, який не намагається продати вам геймерський маркетинг, а просто добре виконує свою роботу, Alienware AW3225DM виглядає дуже переконливо, особливо з урахуванням ціни, за яку він зараз доступний. Для мене це вдале оновлення і хороший приклад того, що Alienware може бути не лише преміум, а й розумним вибором. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну або дизлайки. Вам не складно, а мені приємно. І до зустрічі в нових відео.